Що зараз ти заробляєш?
Значить, заробляю я з того, що е, з авторських е, нарахувань, так як я автор музики, то зараз е, так, е, є така організація УАСП, і вона збирає повністю публічку і роялті.
Угу. Знову ж таки, за гурт. Так. Так, там виплати раз в три місяці йдуть.
Так, сьогодні отримала виплату. Якраз сто дві тисячі гривень.
Скільки? За три місяці. Тобто це, ну, в середньому по тридцять тисяч гривень на місяць, якщо розділити, так?
Десь так.
Окей, так.
А потім ще чим я заробляю. Інколи мене зовуть на якісь проекти. Тобто нещодавно був проект із Радіо Сільпо.
Угу.
Треба було вибрати собі гурт молодих артистів, записати з ними фіт. Це теж був такий проект комерці... на комерційній основі.
Угу.
Інколи кличуть виступати. Я останнім часом не погоджуюсь, бо я була більше сконцентрована тим, щоб зібрати монокейт.
Угу.
Але, в принципі, Катерину Павленко можна покликати, і вона нам заспіває.
Як кого?
Я Катерину Павленко.
А що, а що ти будеш співати?
Ну, пісні гурту Го а я теж можу виконувати.
А, ти можеш виконувати їх?
Так.
А.
Просто я Катерина Павленко.
Окей. Тобто зараз в середньому, е, якщо брати середній твій заробіток на місяць, е, він складає сто тисяч гривень?
Угу. Ну, дивлячись, коли і як.
Ну, але якщо брати середньо, так? Беремо там за рік, потім ділимо на дванадцять.
Я не думаю. Не думаю.
Угу.
Це все просто... Це все дуже нестабільно.
Так.
Тобто, якісь місяці можу заробити дуже багато, якісь місяці можу не заробити нічого.
Ну окей, ну тобто там п'ятдесят тисяч має ж бути якась стандартна е, сума, яку ти заробляєш.
Ну, дивлячись на те, що я, як я живу, я просто не рахувала, то мені здається, що так.
Окей, ну квартира в тебе зйомна.
Зйома. Я ще студію орендую собі.
Ну, це вже, напевно, тисяча двадцять п'ять на місяць. Так?
Ну, я думаю, що так десь.
Автомобіль у тебе є?
Ні, нема.
То ти на таксі їздиш.
Угу.
Тобто на метро також їздиш.
Таксі, метро. Угу.
І як люди реагують, до речі?
Ну, інколи попросять сфотографуватися.
Угу. Не дивуються, що зірка в метро?
Але, слухай, ну, я не відчуваю, що я прям така суперзірка. Я спокійно ходжу по вулиці, і мені нормально.
Угу.
І це дуже круто, бо я можу просто ходити, спілкуватися з людьми, прийти на будь-яку тусовку, і не буде оцього, типу, як раніше, дайте сфотографуватися.